Христос воскрес, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю всіх і кожного із недільним днем. Сьогоднішня неділя називається неділя Антипасхи або Фомина неділя. Головним персонажем сьогоднішньої євангельської історії є апостол Фома, який виявляє своє невірство у те, що Христос прийшов у зачинені двері і показав свої рани ученикам. Його не було там. І коли йому переказали, що відбулося, він, звичайно, не повірив і сказав наступні слова: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Апостол Фома проявив своє невірство. І через 8 днів Ісус знову приходить у зачинені двері і звертається до учнів. Але на цей раз апостол Фома уже був там. «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивися на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Після цього у апостола Фоми відбувається абсолютна духовна трансформація, і він говорить. Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Дорогі брати і сестри, по-різному Ісуса Христа називали Равві, що означає учителю, Христос, Син Божий. Але тут апостол Фома у таких коротеньких словах виявляє істинну віру у Бога. І він каже: «Господь мій і Бог мій». За такі слова його могли убити, але відтепер його віра була надзвичайно сильною. Та проте Христос говорить йому наступні слова. Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили і увірували». Господь Бог наш Ісус Христос для нас взяв хрест і поніс його на Голгофу, був розп'ятий за наші гріхи. І ті, хто були очевидцями, вони, на жаль, не вірили. Сьогодні, через 2000 років, кожен із нас, звичайно, не бачить видимої Голгофи, але ми приходимо до храму Божого і проявляємо свою віру у Христа. І за це у наше життя приходить благословення. Так ми здобуваємо собі Царство Боже. І якщо кожен із нас буде хотіти, як апостол Фома, бачити тільки видиму сторону духовного життя, то хіба це буде вірою? Думаю, ні.
Блаженний той, хто не бачив, але увірував. І саме таким людям Христос посилає не тільки невидиме, але і видиме благословення. Бажаю всім нам такого благословення у нашому християнському житті.